Сьогоднішній захід був попереджувальним. Ми сьогодні не оштрафували жодну людину із поваги до людей, до рівнян, до тих, хто торгує. Ми просто попередили їх ось такими листівками, роздали кожному в руки і наголосили на альтернативі стихійної торгівлі. Пояснили, що насправді так не можна, це не по правилам. Все стало чисто, все стало більш-менш в порядку. Звісно, продавці вичікують той момент, коли десь зникають патрульні із поля зору, щоб зайняти знову ж таки на проїжджій частині ці місця, але до них знову приходить екіпаж, там весь час безперервно будуть знаходитись патрульні, патрульна поліція буде попереджати. Поки що ми просто попереджаємо. Ми сподіваємося, що разом із міською владою ми знайдемо такий вихід із цієї ситуації, і наше місто буде схоже на європейське, чисте, так як воно має бути.
Мені здається, що потрібно було робити, щоб трошки був порядок, а то вже навіть пройти нікуди не можна.
Ці люди, які з сіл, вони мають теж десь, а не перекупщики одні торгувати на базарних місцях. А і за тих перекупщиків немає де простим людям торгувати. Треба щось обладнати, якісь місця, якісь столики, я так рахую.
Моя думка така, що потрібно людям забезпечити нормальні торгові місця, і щоб люди так не торгували, і просто щоб були задоволені. А те, що патрульні контролюють правопорядок в місті, це похвально. Це завжди треба робити. І не тільки тут, а треба і по всьому ринку. Там ще здійснюється, і крім того, що тут ось незаконна торгівля, ще й так само на ринку багато чого неправомірно відбувається.
Ну яка думка? Такий город ровно, що не можна базару зробити, щоб приїхали з картоплею баба і куди піде? Пойде. Дощ як стане, ну.